Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Литви Гітанас Науседа та прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький зустрілися, щоб обговорити загрози, пов'язані із розташуванням найманців з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» поблизу польських, а тепер вже і литовських кордонів. Напередодні цієї зустрічі прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький наголошував, що вагнерівці знаходяться зараз у безпосередній близькості до польського кордону. А після зустрічі із Моравецьким президент Литви Гітанас Науседа сказав про те, що бойовики цієї так званої приватної воєнної компанії знаходяться і поблизу кордонів Литовської Республіки. Саме тому керівники Польщі і Литви зустрічаються, щоб обговорити ці спільні загрози. Президент Литви Гітанас Науседа підкреслив, що можна по-різному ставитися до намірів вагнерівців на території Республіки Білорусь, однак варто усвідомлювати, що їхні господарі можуть скористатися самим фактом перебування вагнерівців у Білорусі для організації провокацій. З кожним днем цього перебування стає очевидним, для чого вагнерівці у Білорусі президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Стає очевидним, що білоруський очільник Олександр Лукашенко на зустрічі із Путіним брехав, коли говорив про те, що він утримує вагнерівців у центрі Білорусі, як вони і домовлялися із Володимиром Путіним. Швидше за все, домовленості були зовсім іншими. І президент Росії досяг їх з Лукашенком ще до того, як розпочався оперетковий путч Вагнер. Саме домовленості з Лукашенком і призвели до того, що вагнерівці опинилися на території Республіки Білорусь, а згодом Лукашенко створив умови щодо їхнього переміщення на кордони Польщі і Литви. В цьому і був задум президента Російської Федерації Володимира Путіна. Для цього і організовувався Пригожинський путч. Або ж для цього Пригожину не заважали організувати так званий марш справедливості у напрямку російської столиці. І, як бачимо, саме для цього у переговірний процес із вагнерівцями було включено Олександра Лукашенка, який взагалі не мав ніякого відношення до стосунків між так званою приватною воєнною компанією «Вагнер» та очільниками Міністерства оборони Російської Федерації.
Все було зроблено виключно для того, щоб Володимир Путін мав можливість відкараскатися від будь-яких провокацій, які вагнерівці можуть здійснити на польсько-білоруському або на литовсько-білоруському кордонах, або ж на суверенній території Республіки Польща і Литовської Республіки, що може стати першим реальним нападом Російської Федерації на країни-члени НАТО з часів Другої світової війни. Саме до такого нападу і готуються сьогодні два диктатори – Володимир Путін і Олександр Лукашенко. Вони бажають насамперед гібридної війни. Абсолютно очевидно, що повномасштабної війни з Північно-Атлантичним Союзом Росія просто не витримає. Та й до того ж з'являється реальна небезпека ядерної війни, яка призведе до непоправних втрат не тільки для цивілізованого світу, але й для самої Російської Федерації. Гібридна війна Володимиру Путіну потрібна саме для того, щоб потім торгуватися із цивілізованим світом. Він з Лукашенком забезпечує стабільність у Центральній Європі. Жодний вагнерівець не з'являється на кордонах Польщі і Литовської Республіки. Але Захід також має піти на зустріч Володимиру Путіну і усвідомити, що українська держава має потрапити у російську сферу впливу, що Україна має визнати територіальні реалії, тобто російський статус окупованих і анексованих українських територій, що нейтралітет України і її роззброєння мають сприяти у подальшому інтеграції українських земель до союзної держави, яку вже створили Росія та Лукашенківська Білорусь. Ось такі у Володимира Путіна плани: обміняти стабільність у Європі на власну можливість підкорити Україну, хай не в разі бліцкрігу, так в разі затяжної війни на виснаження, яка стала головним політичним курсом для російського президента, його оточення та для російського народу, що підтримує свого керманича у його агресивних шовіністичних планах. Якщо багато хто говорив, що війна, якщо її перенести у гібридному вигляді на територію Росії, може примусити російський режим замислитися про наслідки своєї авантюри, так треба розуміти, що і Володимир Путін може мислити у аналогічній логіці і вважати, що війна, якщо її у гібридному вигляді перенести на територію країн-членів НАТО, Може примусити Захід замислитися щодо реальних наслідків своєї підтримки України і щодо того, що утримати російсько-українську війну у кордонах української держави не вийде. Доведеться розплачуватися власною стабільністю, здоров'ям і життям власних громадян, власними втратами. Звичайно ж, Володимир Путін впевнений, що цивілізований світ не піде на такі жертви і заплатить йому Україною за власний спокій. Однак може бути, що російський диктатор помиляється, коли думає, що напад вагнерівців на Польщу і Литву, хай і у гібридному вигляді, примусить цивілізований світ відмовитися від підтримки України. Може бути зовсім інакше. Як відомо, у Сполучених Штатах вже підкреслили, що будь-який напад вагнерівців на територію Польщі, ну і, звичайно ж, і на територію Литви, буде вважатися нападом Російської Федерації, що відповідальним за це будуть вважати президента Росії Володимира Путіна, а зовсім не очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина та його жалюгідних найманців. І дуже важливо, щоб ця точка зору звучала якнайчастіше, щоб ніхто і не думав перекладати на Вагнер відповідальність за агресивні плани Володимира Путіна, до яких він залучив свого маріонеткового васала Олександра Лукашенка. Ні. Абсолютно очевидно, що все, що відбудеться на кордонах Польщі і Литви найближчим часом, якщо відбудеться, звичайно, це буде пряма відповідальність Російської Федерації, що ніхто ані у Вашингтоні, ані у Брюсселі, ані у Вільнюсі, ані у Варшаві не буде вірити у той міф, який намагався створити Володимир Путін під час організації опереткового путчу вагнерівців на чолі із Євгеном Пригожином. Вагнерівці були, є і залишаються частиною російських спецслужб, насамперед головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Вони отримують вказівки безпосередньо від керівників цього відомства та від Верховного головнокомандуючого Збройними силами Російської Федерації Володимира Путіна. І кожний крок вагнерівців по польській чи литовській землі не буде кроком найманця. Це буде кроком Володимира Путіна, кроком російських спецслужб, кроком Збройних сил Російської Федерації. Путіну не вдасться вигадати якусь приватну компанію, яка буде здійснювати гібридний напад на цивілізований світ. Можливо, саме така чітка оцінка реальності може утримати світ від сповзання до Третьої світової війни з її ядерним компонентом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!